Життя, як той цвіт, що землю красить, приходить пора, і він бледий, приходить пора, приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас, Цінуймо його від зла бережім любов до життя у серці носим, щоб нашим в житті промінням загроз. Той цвіт, що розсуне, наче сльозу, до ранку збирав, щоб в житті промінням заграв, той цвіт, що розсуне, наче сльозу, до ранку збирав, як цвіт облетить, дозріють да плоди, бувають вони. Ні, не завжих, бо наші плоди залежать від нас, як ми проживем, як ми проживем відведений час, бо наші плоди залежать від нас, як ми проживем, як ми проживем відведений час залежить від нас. Чи пекло, чи рай, бо прийде Господь збирати врожай, сіймо добро, даруймо любов, щоб в нашім житті лиш добрі плоди, Господь віднайшов, сіймо добро. У житті, лиш добрі плоди, Господь віднайшов. написано дерево, пізнається по плоду добрих вам плодоносних часів і мирного неба.